Доброго ранку, слава нашому Богу, всі, хто мене дивиться і слухає кожного ранку в своїх домівках, в своїх квартирах. Е, Вітаю вас, брати, сестри, глядачі і всі, хто не байдужий до адекватної творчості християнського медійного простору. Я знімаю по-простому, і вам це відомо, без всякого різного пафосу, різних спецефектів, тому що немає можливості і, <clears throat> чесно кажучи, я люблю простоту у відео, коли просто простий, е, справжній задній фон, а не фон, намальований штучним інтелектом на зеленому фоні. У нас він є справжнім, і ми е, часто любимо читати Слово Боже на природі для вас, для вашого збудування. І сьогодні у нас один з самих коротких псалмів. Нагадаю, що ми продовжуємо з вами читати книгу псалмів, яку написав цар Давид, і не лише він. І сьогодні знову у нас на порядку денному попав псалом, який написав саме цар Давид. Не Асаф, не Корей, які теж були в часи Давида співаками і автор, співавторами цієї книги псалмів. Але ось тут, <clears throat> оцей от псалом написав сам Давид. І тому я пропоную його прочитати зараз разом із вами. Такий підзаголовочок, <clears throat> на якому я хотів би зупинитися. Написаний цей підзаголовочок цього третього псалму: "Від Господа спасіння". Так от Громов вирішив такий підзаголовочок зробити до цього псалму. Бо, наскільки я знаю, в інших перекладів не всі псалми мають подібні підзаголовки. Отже, третій псалом. І ми третій псалом з першого вірша. Ми починаємо. Псалом Давида, коли тільки він, коли тікав він від Авесалома, сина свого. Господи, як примножились вороги мої, багато хто повстав проти мене, багато хто говорить душі моїй, немає спасіння йому в Бозі. Але ти, Господи, щит для мене і слава моя, і ти піднімаєш голову мою.
Голосом своїм до Господа кличу, і Він відповідає мені зі святої гори своєї. Лягаю та сплю й пробуджуюся, бо Господь підкріпляє мене. Не побоюсь десятків тисяч людей, які з усіх боків повстали на мене. Повстань же, Господи, спаси мене, Боже, і вразь усіх ворогів моїх у щелепу. Розтрощи зуби нечестивих. Від Господа спасіння і над народом Твоїм Твоє благословення. Ось такі слова написав цар Давид, коли йому було скрутно, коли йому було тяжко, коли свій син, якого він виховав, який був при домі його, і свій син повстає на свого батька. Але я цю історію не буду окремо розбирати, для цього у нас є окрема рубрика, е, окремі, де ми розбираємо саме ці моменти на нашому каналі. Ця рубрика, вона зовсім скоро, через певний період часу вона з'явиться. Е, також хочеться сказати за себе, що вчора ми сиділи, радилися, чи залишати вуса як фішку нашого каналу, і дійшли до висновків, що не варто, тому уже буквально завтра, післязавтра, чи на жаль, чи на щастя, думайте самі, ви вже не побачите ось цієї щетини на моєму лиці. Ви вже будете бачити в кадрі гладеньку шкіру, гладенького фантома. А ось ще хотів е, на такому одному вірші на останок е, заакцентувати трошечки нашу увагу. От завжди кажуть, ми не знаємо, коли проснемося, ми не знаємо, і немає отакої от впевненості. То один із віршів цього псалма, він дає цю впевненість. Давид каже: лягаю, сплю і пробуджуюсь, бо Господь, Він підкріп... Бо Господь підкріпляє мене. І цим усе сказано, дорогі християни і християнки, дорогі браття, сестри, коли у вас є певна невизначеність, просіть у Бога, щоб Він став вашою стопроцентною надією. Тому що тільки тоді ви зможете сказати впевнено, як сказав Давид в третьому псалмі, я шостим віршем лягаю, сплю і пробуджуюсь, бо Господь підкріпляє мене. Ці слова ви можете сказати ще дуже багато слів. Ви можете сказати, як говорив Давид і інші люди. Але лише при умові стопроцентної довіри Господу, при умові стопроцентної відданості Богу, при умові того, що Господь, Він буде у вас на першому місці. Тому, друзі дорогі, пам'ятайте, що від Господа спасіння ваших ситуацій, ваших проблем, вирішення ваших питань. І якщо від Господа все, що ми маємо, то і для Господа повинно бути все, що Він нам дає. Хай нас Бог в цьому дні благословить і в цьому часі дійсно бути відданому Йому, дійсно мати на нього надію, на Його слово. А наразі у мене все. З вами був Фантом і передача «Читаємо Біблію з Фантомом» і її частина, яка складається з книги Псалмів. До нових зустрічей, любі друзі! З вами ми зустрінемося на цьому каналі завтра в таку ж саму пору. Божих вам благословінь!